Вітаю, друзі, на моєму каналі. Задаю собі питання, я думаю, не тільки я. Чи може одна компанія поміняти наше місто на краще? І відповідаю, що так і так. Компанія ArtHouse більше 10 ЖК в Житомирі зробили наше місто набагато кращим, а сім'ї отримали нові квартири сучасного планування. Це надійний перевірений забудовник. І я раджу купляти квартири саме в ньому. Це номер один в Житомирі. Є пропозиції. Пишіть в директ або дзвоніть. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.